Прийнято. Шановні колеги, починаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання порядку денного про звернення депутатів Київської обласної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо звільнення від сплати податку на нерухомість військовослужбовців, родичів загиблих військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб, яка отримана на безкоштовній основі. Тетяна Миколаївна, прошу вас до слова.
Шановні колеги, шановні присутні, ми, депутати Київської обласної ради восьмого скликання, звертаємося до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України з болем і тривогою за майбутнє тих, хто віддав усе заради нашої спільної свободи і безпеки. Ми наполягаємо на негайних діях щодо внесення змін до Податкового кодексу України, аби звільнити від сплати податку на нерухомість тих, для кого цей податок став непосильною ношею, військовослужбовців, родичів загиблих героїв та внутрішньо переміщених осіб, які отримали нерухомість на безкоштовній основі. У ці важкі часи для нашої країни, коли кожен військовий стоїть на передовій, ризикуючи своїм життям і здоров'ям заради майбутнього України, держава не може допустити, аби ті, хто бореться за нас, або їхні родини залишалися з тягарем непосильних податків. Ми не можемо дозволити, аби родини загиблих героїв, котрі вже втратили найдорожче, своїх близьких, були змушені ще й нести додаткові фінансові витрати через податки на подаровану їм нерухомість. Крім того, неприйнятною є ситуація, коли внутрішньо переміщені особи, які втратили свої домівки, часто втративши все майно, стикаються з необхідністю сплачувати податки на нерухомість, яку вони отримали як акт допомоги. Ми закликаємо вас усвідомити глибину цієї проблеми та терміново відреагувати на наш заклик. Ми не можемо стояти осторонь, коли люди, які пожертвували всім, відчувають на собі вагу несправедливих податків. Це не просто питання закону, це питання совісті. Ми віримо, що держава має стати опорою для тих, хто її захищає, і підтримати їх, а не додатково навантажувати податковими зобов'язаннями. З огляду на вище зазначене, просимо повного звільнення від сплати податку на нерухомість для військовослужбовців, що продовжують боронити нашу державу на фронті, для родин загиблих героїв, а також для внутрішньо переміщених осіб, які змушені були залишити свої домівки через війну і отримати нерухомість на безоплатній основі. Автоматичного звільнення від оподаткування без необхідності складних бюрократичних процедур. Наші герої не повинні бігати по інстанціям, збирати документи, щоб довести своє право на гідне життя та існування. Встановлення ставки податку на нерухомість у розмірі 0% для всіх, хто отримав нерухомість як дарунок у зв'язку з їхнім статусом військовослужбовців, членів родин загиблих військовослужбовців чи внутрішньо переміщених осіб. Дякую, друзі. Прошу підтримати.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Ставлю на голосування питання про прийняття проекту рішення за основу та в цілому як рішення Ради. Прошу голосувати і підтримати, колеги.